Росте в мене ось такий інжир. Років ще 5-8 тому батько дуже непродумано ось тут насадив грушку, фундук і інжир. І оце все вкупі. І цей інжир ось так от виростає 2 метри, навіть більше за рік. І потім все вимерзає. Я його зрізаю під корінь, і за рік він знову виростає на 2-2,5 метри. І так повторюється кожного року. Ця грушка, схоже, що вона була замерзла. І це з-під щепи виросла дичка. Вони такі невеличкі грушечки жовті. А цього року їх немає, бо я все обрізав, я її мав зрізати, але потім вже, коли практично все позрізав, мав вже зрізати стовбур. Подумав, чому би не прищепити на неї щось нормальне. Ну от, не добрався ще. Не знаю, можливо цього, можливо наступного року щось спробую прищепити. А ось цей нещасний інжир, який сильно в тіні, а сам по собі він дуже любить сонце, потрібно буде якось пересадити. Не знаю куди, можливо в горщик, щоб на зиму заносити десь в погріб, і він не вимерзав. Або спробувати зробити якусь траншейку десь на сонячному місці і вкривати на зиму. Ну, ось така історія нещасного інжира. Дерево дуже гарне, естетичне, але, на жаль, проблемне для наших країв. Надіюся, якийсь я толк зведу з цим інжиром колись.